Julienne pour deux.
Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І у нас у повітрі вирує кохання. Адже сьогодні ми готуємо романтичну страву до Дня усіх закоханих у французькому стилі, а саме жульєн з язиком та грибами. Ну що, ходімо шукати усі необхідні продукти. Одні з головних інгредієнтів нашої сьогоднішньої страви – це гриби та язик. Почнемо з язика. Хочу обрати саме яловичину, але ви можете обрати на свій смак, можна і зі свининки. Доброго дня! Язичок є у вас?
Да, є. Вот. Смотрите, какой, девочки, он чистый.
Так, є. Ось дивіться, який він чистий, без хрящів, взагалі ідеально зачищений. Коштує він у нас 400 гривень за кілограм. Бувають язички від кілограма, буває трохи більше. Ну, в середньому ось так.
Що у вас ще є такого гарненького, смачненького?
Ну, стейки, ось дивіться. Ось це стейкова частина. Дивіться, який гарний. Коштує 300 гривень за кілограм. Це частина, яка ближче до шиї. Цю частину тушкують, варять. Дуже смачна частина, прямо ось. 300 гривень за кілограм. Маленьке реберце, ось воно звідси йде, і багато-багато м'яса. Варити, тушкувати, і саме сам стейк запікати в духовці. Тут кісточка дуже смачна, дуже багато хто любить. Жирок є. Це все ви замаринували, в духовку поставили, теж 300 гривень кілограм. Задня частина дуже добра. Дивіться, вона без прожилок, коштує 370 гривень за кілограм.
Прожилок стоит 370 гривен килограмм.
Ну, а для тих, хто полюбляє більше свининку, також дізнаюсь ціни. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а скільки у вас язичок коштує і що ще є, які ціни?
Доброго дня. Начнемо. Галяшечки по 100 гривень, челгач 250, ребра 250, таке по 200, ось таке, язичок 150, м'якоть 200, шия 250, лопаточка цілим куском 180, биток 250-240, ну і що ще? Почерьовочок 200.
В нас досі дуже зимно, тож про те, щоб придбати якісь фрукти, овочі на вулиці на привозі, можемо лише мріяти. Поки, на щастя, у м'ясному корпусі лишається одненька локація, де наразі є справжні скарби для нас. І, зокрема, тут є якраз зеленушка, ось така цибулька свіженька, кріп, петрушечка, 20 гривень пучечок коштує, огірочки, томатики 180 гривень тут, а цибулька, звичайна ріпчаста цибулька коштує 25 гривень. Ми сьогодні на привозі вже готуємося до Дня усіх закоханих, готуємо романтичну вечерю, натхнені французькою кухнею. Це буде жульєн з язичком та грибочками. Скажіть, будь ласка, чи щось подібне готувала, куштувала, чи, може, знаєте власні страви з язичка такі смачні?
Подібного, добрий день. Подібно, це в нас йде просто язиковий зельц, і подібно є віддільно язичок, ми отварювали і різали наїскосочок і з майонезом, чесничком натирали. Це дуже смачно, романтично. І ще в нас є романтичне м'яско, з любов'ю приготовлене, все для любимих людей. Все для любимих, і будьте любимі, будьте щасливі.
Ну, а якщо казати про романтичне, як ви кажете, м'яско, а які ціни, що є такого смачненького?
М'яско 450, 400, 420 зельц. Зельц, є зельц, одні язички. Можна теж, в принципі, зельц нарізати кусочками і намазати оригіналочкою зверху. От ковбаска є запечена, дуже добра, 450 гривень запечена. Копчена є колбаска по 420 гривень кілограм.
Ми сьогодні на привозі готуємо романтичну вечерю до Дня закоханих з язиком, але у французькому стилі це буде жульєн з грибами і з язичком.
Перший міський.
Ви загалом щось подібне готували?
Жульєна, ну куриця, гриби і сир такий, щоб він якийсь тягучий був, таке щось таке смачненьке.
А язичок у родині ваші полюбляють готувати?
З майонезом, заливний такий. А можна зробити з язиком жульєн, да? Ну теж, в принципі, замість курятини буде дуже смачно, він буде більш такий ніжніший.
Масло та овочі в нас вже є. Ще нам потрібні вершки, вершкове масличко та різні молочні продукти. Доброго дня. <clears throat> Підкажіть, будь ласка, скільки у вас вершки коштують, масличко, і ще потрібен сир тверденький для жульєну?
А масло вершкове коштує 500 гривень за кілограм. Ось таке світленьке, нефарбоване, натуральне. 500 гривень за кіло. А вершки 200 гривень за ось таку баночку півлітрову. Дуже свіженькі, аж мастяться, ніжні, плавляться дуже добре, запікаються в жульєні, буде дуже такий смачний вершковий смак. І також сир твердий. 1000 гривень за кілограм, або хто любить казини безлактозний, 1,5. Я би ще поклала ось таку сулугульну моцарелку, вона плавиться хорошо і ну, якби хорошо іменно буде виглядати зверху. Тобто сир твердий дає смак, а це дає плавкість і файно.
А такий сир скільки?
280 за кілограм.
Ми сьогодні готуємо романтичну вечерю у французькому стилі. Це жульєн з грибами та язиком. Ви щось подібне готували, чи може маєте власні страви з язичком?
З язиком власні страви я просто відварном відварюю язик і замість як закуску роблю його. Можна там соус зробити з гірчицею, майонез, гірчиця, горішки, і буде як закуска з язика.
А до речі, кажучи про закуски усілякі, а що ще можна таки на романтичний святковий стіл додати, щоб ну так закусувати?
Зараз дуже популярно у нас беруть фінік королевський, винімають кісточку і ставлять туди сир з плесенью. І вкусний, обично сладковатий, соляноватий, він дуже смачний, як закуски йдуть. Добавляють ще горішки, кешю, фундук і миндаль. Дуже полезно і теж як закуски.
А що скільки коштує?
Кешю коштує у нас 500 гривень за кілограм, миндаль теж 500 гривень за кілограм і фундук стоїть у нас 900 гривень за кілограм. Ну, це беруть по 100 грам, мікс такий виходить 300 грам, 200 гривень. Фінік у нас коштує королевський 420 гривень за кілограм.
Ми сьогодні готуємо страву на привозі за мотивом французької кухні до Дня закоханих. Це жульєн з грибами та з язичком. Може, щось чули подібне, готували, чи може знаєте власні страви з язичком смачні?
У мене також полюбляють жульєн, дуже-дуже смачно, як я його готую, але я готую не з язичком, а з куриним філе. Ну, звичайно, ми це все смажимо з лучком, з грибочками, туди заливаємо вершки або сметану. Це все фаршируємо тісто. Тісто ми беремо слойонне. Дуже-дуже полюбляють слойоне в вигляді корзиночок. Туди це все натираємо і в духовочку. Дуже смачно виходить.
Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться трохи картопляного крахмалю або борошна. В мене якраз борошно закінчилося, тож з запасом беру ось таке пакування. Тут кілограмчик коштує 26 гривень. Ну а для тих, хто хоче використати саме картопляний крахмаль, ось таке пакування коштує 37 гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої романтичної вечері в нас вже є, а ще хочу чогось смачненького, а саме меду, бо не дарма ж кажуть, медовий місяць. Звучить дуже смачно. Порадьте нам, будь ласка, щось на святкову романтичну вечерю чи у дарунок коханій людині.
Ну, это самый, мне кажется, самый вкусный, самый оригинальный подарок.
Ну, це, на мою думку, найсмачніший, найоригінальніший подарунок.
Это будет баночка акации.
Це буде баночка акації.
Я считаю, это самый смачный мед из всех медов.
Я вважаю, це найсмачніший мед з усіх медів. Соточки – шикарний теж подаруночок.
Соточки, шикарный тоже подарочек.
Ось таку рамочку чудово подарувати до столу.
Вот такую бы рамочку прекрасно подарить к столу.
Стільниковий мед.
А скільки коштують?
Це акація.
Сотовый мед, это акация, она стоит 80 гривен 100 грамм с расчета, 800 за килограмм.
Вона коштує 80 гривень. 100 грам з розрахунку. 800 за кілограм. Баночка акації коштує 350 і 400 за півлітрову баночку.
Баночка акации стоит 350 и 400 за пол-литровую баночку.
Я вважаю, це непоганий подарунок.
Я считаю, это неплохой подарок.
Перга, вітаміни, продукт.
Перга, витамины продукт.
Зараз якраз настає весняний період.
Сейчас как раз вот весенний наступает период, очень это сбалансированный комплекс витаминов.
Це дуже збалансований комплекс вітамінів. Перга коштує 100 грамів 350 гривень.
Перга стоит 100 грамм 350 гривен, пыльца 100 грамм 70 гривен.
Пилок 100 грамів 70 гривень.
Ну що ж, є що обрати на різний смак та гаманець для себе коханого чи для коханої людини. А я бажаю вам шаленого кохання донестями, але з розумом та взаємною повагою. Побачимось!